Оператори зв'язку та інтернету в Україні – короткий путівник. Зв'язок та інтернет – це невід'ємна частина нашого життя. В Україні працює безліч мобільних та інтернет-операторів. У цьому відео розповімо, як вибрати відповідного провайдера і на що звернути увагу. На ринку мобільного зв'язку України домінують три оператори – Kyivstar, Vodafone та lifecell. Також існує Тримоб – бренд Укртелекому з обмеженим покриттям та фокусом на три джі інтернеті. Більшість операторів пропонують тарифи з безлімітним інтернетом, пакетами хвилин та ес ем ес, а також послугами eSIM та міжнародного роумінгу. Умови і ціни різняться. Вибирайте залежно від своїх потреб. Домашній інтернет надають як великі національні компанії Укртелеком, Воля, Тріолан, так і безліч локальних провайдерів. Якість і швидкість можуть сильно відрізнятися залежно від міста та району. Найпопулярніший вид підключення – оптоволоконний інтернет. У віддалених районах все ще використовується ей ді ес ель. Також доступні мобільний інтернет чотири джі та супутниковий зв'язок, наприклад, через Starlink. При виборі провайдера важлива не лише ціна. Переконайтеся, що у вашому будинку є підключення, порівняйте тарифи та почитайте відгуки користувачів. Це допоможе уникнути проблем у майбутньому. З початком повномасштабної війни українці почали активніше використовувати резервні джерела інтернету – безперебійники, павербанки для роутерів та мобільний зв'язок. Багато провайдерів налаштували стійкі канали навіть під час вимкнення світла. Практично у всіх операторів є мобільні програми для управління тарифами та послугами. Там же можна сплатити рахунок, змінити тариф та зв'язатися з техпідтримкою без дзвінків. Якщо немає стабільного підключення, розгляньте альтернативи – Starlink, мобільні роутери з сім-картою або домашні меш-мережі для розподілу сигналу по дому. Україна входить до країн з найдоступнішими та найшвидшими інтернет-послугами. Вибирайте оператора з покриття, швидкості та зручності і завжди майте запасний спосіб виходу в мережу на випадок непередбачених ситуацій. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на канал Prostobank TV, щоб дізнатися ще більше корисного про фінанси, банківські послуги та особисту безпеку. Посилання на наш канал в описі цього відео. До нових зустрічей!